Ось це буквально чудо інженерної думки. І батьки назвали його iPad Pro. І цікавий він далеко не тільки тому, що він тонкий, яскравий, потужний. Сюди умудрились засунути процесор M чотири, хоча жоден пристрій Apple ще його не має. Так, це далеко не найсильніший процесор, який колись виробляла компанія Apple. Але тим не менш, технології всередині нього так і заставляють подивитись детальніше. Давайте подивимось на таблицю. Ось вам ем один, ем два, ем три і M чотири. Вони, ребята, молодці, пройшли тест Geekbench. І тут M чотири, звичайно, всіх розриває, показує старшому поколінню, як треба вести себе на людях. А тепер давайте додамо інші варіації. Ось вам Pro, Max та Ultra. Ось так ми і отримали таблицю з кучами цифр. Apple трохи намудрили з неймінгом, тому процесори з однаковими назвами мають різні конфігурації. iPad Pro має дві M чотири, і для прикладу версія на один терабайт і два терабайта мають на одне продуктивне ядро більше. Різниця хоч і незначна, але вона є. Ціла тисяча одиниць в мультиядерному тесті на хвилиночку. Тому для простоти об'єднаємо їх середні значення, хоч це і не зовсім коректно. І що ми маємо? M чотири вже обганяє M два Pro, це процесор минулорічних MacBook Pro, щоб ви розуміли. Правда, графіка залишає новачка нижче. Але враховуємо, що тут всього десять ядер, коли у M один Pro аж чотирнадцять. Цифри цифрами, але все ж таки його розпакую. Комплектація на перший погляд не змінилась. <gasps> Наліпки більше не кладуть в комплект. Ну, не наліпками єдиними. У нас є кабель і блок живлення на двадцять ват, а зараз ця штучка все ж таки рідкість. А який iPad без стілуса? Apple теж про це подумали і дали нам у відповідь це. Ось він, як то кажуть, brand new Apple Pencil Pro. Він тепер може ось так крутити пензлик завдяки гіроскопу, вібрувати, і також він відчуває натиск, завдяки якому буде з'являтись меню вибору інструментів. І на десерт завезли можливість його шукати через Find My. Чого цього раніше не було? Враховуючи його форму, це реально важлива функція. Як закатиться в щілину кудись і почнемо по всій домівці шукати, а так він тепер сам знає, де він, тільки треба спитати. Ну і ще багато прикольних штук, які оцінять саме художники, тож давайте у них і спитаємо. Чуєш, а як тобі Apple Pencil Pro? Це weak або Incredible? Strong update.
Слухай, ну звичайно, це outstanding update.
Ще й треба було довести. Але про художників трохи пізніше, у нас тут оновлень вище криші. Він тонкий. Навіть не так, він тонюсінький, п'ять і один міліметра. Це приблизно як сорок листів паперу, я серйозно, я рахував. От візьми зараз сорок листів паперу в руки, я, я реально кажу, от візьми, подивись і відчуй, що у цій товщині у тебе повноцінний персональний комп'ютер. Під час користування ним, чесно кажучи, я кожну секунду думав, що я переламаю, роздушу, щось з ним зроблю погане. Не спеціально, звичайно. <laughs> Тим не менш, він достатньо міцний, Випадково ти його не погнеш, інженери молодці. Так що краще купити на нього чехол і жити зі спокійною душею. Так ще й підставка буде, і ти з легкістю зможеш спілкуватись з колегами в Zoom. Які також помітять різницю. Фронтальну камеру перемістили з усіма датчиками на бокову панель. Тому замість того, щоб дивитись кудись в бок, ви тепер будете виглядати круто, класно і впевнено. Звичайно, що відтягування переносу камери було не просто так. Це було неможливо через зарядку для карандашика все ж таки. Зараз карандашик то на місці, але з'явились деякі проблеми. Банально магніти розташували по-іншому, щоб містити все разом. Жаль власників Apple Pencil першого і другого покоління, ваші стілуси тепер несумісні на програмному рівні навіть. А от з ю ес бі сі версією якраз все добре, до речі. Також змінився блок камери. Тепер у нас величезніший лідар-модуль, який корисний для створення три де моделей, та один модуль камери на дванадцять мегапікселів. Типу, да, на нього можна сфотографувати якийсь документик, але не більше. Ми все одно продовжуємо користуватися цим телефоном, та й iPad ніколи не був про фото. Та я вам більше скажу, планшети — це не про фотографії. Так що благополучно забуваємо про це недорозуміння. Також у нас новий екран. Тут поставили тандем о лед, свіжа технологія, до речі, яку встигли розробити ел джі в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Якщо коротко, це декілька о лед дисплеїв, з'єднаних в один сендвіч. І хоч тут буквально два екрани замість одного, дисплей виходить тонший, легший та ще й довговічніший. Ну ось і результат. Неймовірно яскравий, сочний. При перегляді ейч ді ар контенту тут пікова яскравість тисяча шістсот ніт. Контрастний, справжній чорний. І назвали це Ultra Retina X D R. Це назва, тандем о лед — це технологія. Не плутаємось. Я вже встиг трохи розповісти про новий процесор, але це все була синтетика. Давайте подивимось на його роботу в справжніх програмах. Програми для малювання працюють без питань. Affinity Photo, Procreate, жодного нарікання. Також є Photoshop, але не забуваємо, хто його робить. Adobe обіцяли, що от-от і все зроблять, і так він до сих пір урізаний і не зовсім стабільний, як в принципі на всіх інших платформах теж. Короче, користуємось першими двома і проводимо час з насолодою. Що ж, я пропоную подивитись на щось більш важке для iPad. Що там з монтажем? Final Cut літає, п'ять потоків відео в чотири ка в проріз. Це не просто сильно, це вау. Для розуміння, якщо б у вас був такий інтернет, то б скачали джі ті ей п'ять за п'ятдесят секунд. Також тут є DaVinci. Я вирішив подивитись, чи вивезе він таке саме навантаження, і в принципі його буде достатньо, але не буде так само ідеально, як в Final Cut. І він, на жаль, теж урізаний, так що легше вже перейти на Final Cut. А Adobe знову відрізнились, немає ні Premiere Pro, ні After Effects. Тобто їх взагалі не портували, а чи будуть в майбутньому, хто зна. три ді трохи обділили. Тут є Sharp три ді або SketchUp для кат-проєктів, або Nomad Sculpt для скульптинга. Типу як ZBrush, тільки на iPad. А найпопулярніших три ді програм тут немає. Так що якщо ви працювали в Blender, три ді Max, Cinema чотири ді або Houdini, треба буде перевчатись, не зовсім зручно, на жаль.
Також Apple активно портує ігри, і це насправді здивувало мене найбільше. Assassin's Creed Mirage – остання гра з портованих, на середніх іде чудово і плавно шістдесят кадрів за секунду. Так, на ультра вже дає собі іноді провисати, але ви задумайтесь. Тут стоїть відеочіп, аналог котрому джі ті екс шістнадцять п'ятдесят, а тут дають можливість грати в такі трипл ей ігри. А там ще Resident Evil, Death Stranding, Hitman, що хочеш вообще. Чекаємо, коли на нього портують Call of Duty з FIFA, і це буде повноцінний конкурент консолям. Так Apple потихеньку і позбавляться клейма не для ігор. Але весь цей час була велика проблема. Більша частка людей запитується питанням, навіщо мені iPad Pro, якщо за ці гроші можу купити собі MacBook? І в цьому є логіка. В минулому огляді був MacBook Air на ем три, який, звичайно, слабший за цей iPad, але то П К. Ти на ньому маєш повноцінний доступ до професійного програмного забезпечення, і тим самим ти можеш використовувати його потужність на всю. А тут ми маємо неймовірний пристрій, котрий не зможе стати основним, як би ми всі цього не хотіли. Зараз Apple намагається продати цей планшет музикантам, хоча люди, що займаються музикою, професійному рівні, звичайно, я ще й впевнений, вони підтвердять це в коментарях. Цього планшета банально буде недостатньо, він фізично не зможе закрити всі потреби. Та ще грати з тими портами це незручно і дійсно легше купити MacBook Pro замість iPad. Відеомонтажерам вже легше і реально можна нарізати на ньому якийсь фільм. Та, без графіки, але чому би ні? Але з давніх давен їм користуються ті, хто і без мене знає, наскільки iPad Pro це крута штука. Звичайно, що мова йде за дизайнерів і художників. Так от для чого я це все вів? Від iPad хотять, щоб він був відокремлений і незалежний пристрій. І зараз я буду доводити, що в нього інша ціль. Давайте подивимось на ціни графічних планшетів з екраном. Щоб хоч підійти до якості iPad Pro, нам треба витратити вже більше, ніж цей iPad з клавіатурою і пером разом узятими. А додатково нам треба комп'ютер, і щоб він був аналогічно по потужності, це ще п'ятсот доларів мінімум. А якщо хочеш монітор, клавіатуру, мишку, там вообще-то о. А якщо вимкнуть світло, плати ще тисячу за автономність хоча б на годин вісім. І звичайно це все стаціонарне, коли можна мати все в одному тонкому пристрої. Ну або замість цієї всієї ерунди купляєш собі MacBook. І навіть по бажанню робиш зі свого iPad не тільки графічний планшет, а ще й другий екран. Ось вам відповідь, для чого він існує. Так, він не дешевий і не може бути основним пристроєм для багатьох. Але маючи в себе це все дома, коли тобі важко сидіти, ти можеш взяти iPad, робити не сильно важкі задачі на ньому, лежачи на дивані, вийти на вулицю, помалювати на лавці, паралельно хаваючи морозиво, і після робочого дня лягти в ліжко і подивитись на великому, сочному, яркому екрані серіал. Ну або якесь кіно. А якщо тобі треба їхати, то в дорозі у тебе потужний пристрій, який універсально дає тобі можливість робити велику кількість роботи. Чи рекомендую я його до покупки? Якщо ви не художник, і у вас не такий великий бюджет, і вам планшет треба просто як додатковий пристрій, щоб дивитись кіно, то вам легше купити минулого року і кайфувати, вам від нього немає сенсу. А якщо ви любитель малювати картини в Лувр, то це, як то кажуть, must have. Що ж, а якщо тобі сподобався цей красень, то вигідно ти можеш купити його в магазині SKAYUA. Посилання чекає тебе в описі цього відео. Вельми дякую тобі за перегляд. Тисни вподобайку, підписуйся і чекай наступні відео.